Ну що ж, давайте зануримось в один, мабуть, із найамбітніших фінансових проєктів сучасності.
Просто уявіть собі на секунду. Світ, де кожна монета, кожна банкнота у гаманці – це насправді просто цифровий код. Звучить як фантастика, але саме таку реальність зараз активно будує Китай.
От подивіться на ці два символи. З одного боку юань, тобто гроші, які випускає держава, з іншого – біткоін, такий собі децентралізований актив. Так от, цифровий юань або e-C N Y, він не є ні тим, ні іншим у звичному нам сенсі. Це, знаєте, щось абсолютно нове, справді нова категорія. То що ж це таке насправді? Давайте розбиратися. Почнемо з самих основ.
І ось тут найважливіше – це зобов'язання Центрального банку. Що це означає? А те, що кожен цифровий юань – це, по суті, просто цифрова версія звичайної паперової банкноти. Її випустив і гарантує уряд Китаю. Тобто це не якийсь там приватний актив, це справжнісінькі державні гроші.
І от саме тут криється головна відмінність, бо ж, здавалося б, у Китаї і так панують Alipay та WeChat Pay. Але штука в тому, що e-C N Y – це не просто ще один конкурент для них. Ні, це сама готівка, розумієте? Не платформа для переказу грошей з банку, а саме гроші. І це, ну, фундаментальна різниця. І треба розуміти, що цей проект з'явився не вчора. Подивіться на дати. Китай працював над ним майже ціле десятиліття. Це така собі довгострокова, дуже стратегічна ініціатива. Вона пройшла довгий шлях від простої ідеї, яка тоді називалася D C E P. До речі, це розшифровується як Digital Currency Electronic Payment. І аж до масових випробувань по всій країні.
Добре, але навіщо? Навіщо державі вкладати стільки сил і ресурсів? Яка тут кінцева мета?
Ну, ось ця діаграма, мабуть, найкраще все пояснює. Тільки вдумайтесь, понад дев'яносто відсотків ринку мобільних платежів у Китаї контролюють всього дві приватні компанії. Це ж просто гігантська концентрація влади, а головне – даних в руках тех-гігантів. І, звісно, це не могло не викликати занепокоєння в уряду.
І ось чому ці платформи настільки могутні. Бо це ж не просто платіжні додатки, це цілі екосистеми, так звані супердодатки, де можна зробити буквально все – від замовлення таксі до доставки їжі. Вони стали абсолютно незамінними в повсякденному житті. І, звісно, держава захотіла мати свою державну альтернативу.
При цьому, що цікаво, сам Центральний банк Китаю офіційно каже, що не збирається витісняти існуючі системи. Їхня заявлена мета, як тут написано, це лише частково замінити готівку. Не банківські депозити, не приватні платформи, а саме готівку.
Але, звичайно, за цим стоять і інші, не менш важливі цілі. Це, наприклад, і боротьба з відмиванням грошей, і можливість краще моніторити економіку, і, мабуть, найголовніше – це гарантувати, що в країні є надійна державна платіжна інфраструктура. Гаразд, з мотивацією наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як уся ця система працює, так би мовити, зсередини. Тут використовується так звана дворівнева система. Тобто центральний банк не спілкується напряму з кожним громадянином. Це було б нереально. Замість цього він випускає цифрові юані для комерційних банків, а вже ті, своєю чергою, розповсюджують їх серед своїх клієнтів. Такий підхід дозволяє задіяти вже існуючу банківську інфраструктуру, що дуже розумно. А ось це одна з найкрутіших фішок, тільки послухайте. Можливість платити, навіть коли немає інтернету. Просто торкаєшся одним телефоном іншого і все, гроші переказано. Це робить цифровий юань максимально схожим на звичайну готівку, яку можна буквально передати з рук в руки без жодних посередників. А як щодо приватності? Тут є така концепція, яку називають контрольована анонімність. Подивіться на таблицю. Для невеликих сум, бачите, достатньо лише номера телефону. Це дає певний рівень приватності, схожий на готівку. Але якщо мова йде про серйозніші суми, то вже потрібна повна ідентифікація. Тобто це такий собі компроміс між анонімністю готівки і прозорістю банківських переказів. Окей, ми розібралися, як цифровий юань працює всередині Китаю. Але тепер, мабуть, найцікавіше питання – а що все це означає для решти світу? І тут варто звернути увагу на проект mBridge. Це, по суті, головний майданчик, де тестують міжнародне використання цифрового юаня. І що важливо, Китай тут діє не сам. Подивіться на список учасників. Це співпраця з центральними банками Гонконгу, Таїланду та Об'єднаних Арабських Еміратів. Так у чому ж суть? А в тому, щоб спробувати вирішити одну дуже стару проблему – проблему міжнародних платежів. Бо зараз вони, нумо відверто, повільні, дорогі й дуже складні. Проект mBridge пропонує щось кардинально інше – прямі розрахунки між центральними банками. І це потенційно може повністю змінити правила гри у світових фінансах. І все це, звісно, підводить нас до головного геополітичного питання. Чи може цифровий юань стати реальним викликом для американського долара? Існує думка, що так, це пряма загроза. Деякі аналітики, як от Джош Ліпські, називають це питанням національної безпеки. Вони вважають, що це інструмент, який потенційно дозволить обходити санкції і, звісно, послабить домінування долара.
Цей погляд, зрозуміло, викликає чимале занепокоєння на Заході.
Але, звісно, є і інша точка зору, набагато скептичніша. Її прихильники кажуть, сама по собі технологія нічого не вирішує. Як зазначають критики, без відкритого фінансового ринку, без надійного захисту прав власності, юань, навіть у цифровій формі, просто не зможе стати справжньою світовою резервною валютою.
Цю ж думку, до речі, підтримує і Есвар Прасад з Корнельського університету. Він наголошує, що долар домінує не через технології, його сила у фундаментальних речах, в економічній потужності США, у глибині американських ринків капіталу та, що дуже важливо, у надійних інституціях. І щоб просто усвідомити масштаб цього виклику, подивіться на цифри. Частка юаню у світових валютних резервах – це приблизно два відсотки, а частка долара – понад шістдесят відсотків. Розрив, ну, він просто колосальний. І одна лише технологія, якою б вона не була, його не подолає.
Отже, стає абсолютно зрозуміло, що технологія – це лише один шматочок пазла. Справжня битва за майбутнє грошей точиться на рівні довіри, відкритості ринків і стабільності інституцій. Одне можна сказати напевно: Китай запустив глобальні перегони, і світ фінансів уже ніколи не буде таким, як раніше. Головне питання тепер – хто напише правила для цієї нової ери.